Щороку 7 червня світ відзначає День турботи. Ця глобальна ініціатива спрямована на популяризацію доброти та співчуття до інших. Це може бути допомога літньому сусідові з продуктами чи волонтерство. Метою Всесвітнього дня турботи є не лише поширення доброти в наших громадах, а й надихнути людей зробити турботу частиною свого повсякденного життя. Нині в Україні турботи потребують всі, починаючи від беззахисних тварин, дітей та переселенців до наймужніших захисників та захисниць. Попри втому та виснаження, ми продовжуємо піклуватися про оборонців, ветеранів, поранених та постраждалих, діток у бомбосховищах. Сьогодні ми велика родина, і навіть турбота про себе – це також внесок в перемогу. Щоб мати сили та бути здатним допомагати іншим, важливо берегти себе.
Холодно вкриє, голодна погодує.
Це коли за тебе піклуються, напевно. Піклуються тобі, я не знаю,
Питають завжди, як там справи твої.
як ти там, що ти там, де ти там є.
Свою любов проявляю я до мами. Завжди обійму і підтримую, якщо це буде потрібно.
Же емоції, то, що людина твоя близька, і, типу, ти з нею поруч тоді в погані і веселі моменти, і піклуєшся, коли там, наприклад, вона хвора, приносиш їй ліки, фрукти.
Для мене турбота – це підтримувати людину в тяжкі часи, коли вона хворіє чи в неї щось сталося, підтримувати її морально, так і фізично.
Це коли ти піклуєшся про близьку тобі людину, допомагаєш їй в складних ситуаціях, підтримуєш її, ну, що б не було. Ну, справжній друг завжди підтримує, що б не було.
Піклується за мною. Мені важливо, коли мене підтримують, вона підтримує. Тобто для мене турбота – це підтримка.
Турбота? Гарне питання. Ну, турбота, в першу чергу, це турбота за жінкою, за дітьми. Це дуже таке знаєте, чоловічі властивості, тому турбота – це дуже важливо саме.